Доброго дня, шановні радіослухачі. З нами зараз на зв'язку. Олексій Голубуцький, політтехнолог, з 2002 року, заступник директора агентства моделювання ситуації. Він брав активну участь у громадських молодіжних та політичних рухах. З 2003 року веде дослідницьку діяльність, зачіпаючи теми внутрішньополітичної ситуації в регіоні, країні, зовнішньополітичних ситуацій і багатьох інших моментів. Автор ряду наукових публіцистичних праць з історії та політології. Доброго дня, пане Олексію. Доброго дня, ви чуєте нас? Бачите? Думаю, що технічно все добре. Ми вас бачимо, жодних проблем немає. Пане вас не бачу, але чую, пане Олексію, питання перше: оглядач видання політику Джеймі Детмер попередив, що Україна припинить своє існування, якщо у війні проти Росії найближчим часом не настане переломний момент. Ми знаємо, що у суботу планується голосування у Сполучених Штатах щодо допомоги Україні. На суму 60 мільярдів там є різні версії, як вона буде розподілена. Але на вашу думку, ви особисто вірите в якийсь переломний момент, яким він може бути виходячи з реалій ні ну прогнозувати переломні моменти, це займатися ворожбою. Просто це абсолютно конпродуктивно для цього. Нема, по-перше, жодних. Ми не, ми, ми не знаємо безліч даних, безліч майбутніх якихось дій, які можна очікувати від Росії, від Заходу, від України. Тому цей переломний момент може наступити в будь-який момент, як в ту, так і в іншу сторону, як і в нашу, на нашу користь, так і на користь Росії. Але, звичайно, якщо в суботу все буде добре, проголосують за допомогу Україні, то. Найгірший сценарій, який можна було прогнозувати ще два тижні назад, він я думаю вже не буде реалізований ну, для гірше для України, чи зможе використати ці можливості Україна для того, щоб, е, ну скажімо так, нанести максимальну шкоду російським військам в Україні. Подивимось, найголовніше нам зараз це протриматись до отримання американської зброї снарядів. І всього іншого і витримати можливий наступ російських військ, які плануються ну, за інформацією нашої розвідки десь з кінця весни на початку літа. Щодо статей, які виходять, ну давайте розуміти, що якщо кожен день ми будемо аналізувати американські чи європейські статті в дуже шановних виданнях, то Україна вже повинна була б здатися давним-давно. Це нормально абсолютно така діяльність преси, яка нам все ж таки з нам переважно симпатизує, і яка намагається сформувати таку громадську думку в їхніх країнах, щоб вона була сприятлива до України. І тому цей ля алярмізм він постійно присутній, так що нам кінець, скоро все закінчиться, Україну зруйнують, Україну переможуть і так далі. Все після суботи про це можна буде більш спокійно говорити пане Олексію, у 2004 році ви написали книгу інформатизація, глобалізація і найближче майбутнє людства. На той момент 2004 рік, ви особисто передбачали, що може відбутися така широкомасштабна війна Росії проти України? Чи за якими ознаками можливо ви бачили це, що це може бути? Ну, Ця книжка не зовсім про війну України з Росією і взагалі не про Україну з Росією, а про світові глобальні тренди, які були пов'язані саме з інформаційною добою. Тому це, там не була задача взагалі прогнозувати, в якому стані буде Росія чи Україна через 20-30 років. Мова йшла про світ весь глобальний. А щодо того, чи прогнозував я, ну я. В Націоналістичних організаціях я очолюю націоналістичну організації 17 років. Зараз я, можливо, не є прихильником там націоналістичних поглядів, такі крайніх, яким я був в молодості. Але вже тоді, і, і в мене є книжки на цю тему, які зроблені в 90-ті роки, написані так: про неминучість протистояння України з Росією. Я про це стверджую останні, ну так, серйозно, років 25. Про те, що саме існування Росії в тій формі, яка вона зараз є, і існувала останні 300 років і незалежної України, вони не ну, це неможливо. Це, це, це завжди закладений конфлікт. Росія в такому вигляді, в якому вона зараз є, не може існувати при існуванні незалежної України. Це просто апріорі неможливо. Бо вся сутність російської історії, всі побудови. Ідеологеми і, і, і історичного так мовити підґрунтя Російської імперії і того нового вигляду російської імперії. Він побудований на тому, що Україна повинна бути в складі Росії, чи взагалі просто не повинна існувати. Тому я виступаю завжди про це кажу: я виступаю не проти там російського народу, чи не проти там я не проти геноциду і так далі. Росія повинна переконструюватися. Вона повинна не в Путіні справа а проблема в самої конструкції Росії, самої як, як ідеї, як держави. А якщо детальніше, ну, щоб зрозуміли люди, які нас слухають, конструкція Росії, як вона має переформовувати Вибачайте, мова йде про розпад Росії на ну, про що власне зараз говорять, на окремі якісь держави, чи ми маємо на увазі щось інше? Ну, реконструкція розпад Росії це не можна ні прогнозувати, ні спланувати. Це Він ще відбудеться чи не відбудеться. Американці з росіянами в 91-му році ще в восени го року, вони, коли спілкувалися між собою, вони умовляли Єльцина не розвалювати Радянський Союз. Ну, щоб він просто отримав якусь нову форму. І Єльцин -то сказав тоді це за спогадами, що якщо Україна проголосує за незалежність, ми знаємо, да, у нас референдум відбувся в грудні, то тоді Радянського Союзу не буде. Тобто я кажу про те, як наскільки можна прогнозувати чи не прогнозувати, так а на початку 91-го року в Україні відбувся в цьому радянському союзі референдум про форму існування радянського союзу, і там так само. Переважна кількість 90% українців проголосувала за збереження радянського союзу. Тобто ці процеси їх неможливо спрогнозувати Вони можуть формально бути всі причини для того, де для розпаду Росія, і це не відбудеться. Чи навпаки, я кажу про, про те, щоби Росія. Перестала бути унітарною державою, вона повинна стати федеральною справжньою державою, як це записано до речі, в неї Конституції, але вона жодного разу не федеральна країна, і а, щоб її енергія зусилля Росії Росії було направлено не на зовнішню експансію, якою вона живе останні 300 років, і це єдине. Що спонукає, тримає російський народ, Росію в купі, так би мовити, це постійна експансія назовні, а зайнялася своїми внутрішніми проблемами, своїм внутрішнім так би мовити устроєм. Ну і стала нормальною країною через деякий час. Будь-які інші варіанти це. Заключимо ми перемир'я через півроку, через два, через три роки. Якщо Росія не поміняється в тому напрямку, якому я кажу, то ми знову через покоління знову зіткнемося з ними. А, пане Олексію, питання, скажи, будь ласка, ви взагалі вірите в якісь можливі гіпотетичні мирні перемовини, враховуючи абсолютно різні підходи до будь-яких ну перемовин? Ну, як кажуть, це банальна фраза. Я вже не пам'ятаю, хто автор, здається, росіянин, так, російський генерал, чи не пам'ятаю, що всі війни закінчуються мирними переговорами, так чи інакше, якісь проговори будуть. форми, як може закінчитися війна, їх безліч просто, так? Це і корейський варіант, і ну, багато німецький варіант, там ще називають в'єтнамський варіант, ще якісь і варіанти, так. У нас буде свій власний український варіант по результату, який зараз прогнозувати практично неможливо, бо дуже багато буде залежати, звичайно, від, від того, чи зможемо ми ще до певний час стояти, відстоювати свою незалежність і е, суверенітет. Які в нас будуть успіхи, які будуть успіхи у Росії, і як складеться світова, так би мовити, світові тренди щодо цього, чи захоче Китай все ж таки... Змушувати Росію йти на мирні переговори, чи захоче Захід так само змушувати Україну йти на мирні переговори. Це не завжди буде виглядати як якесь, що всі всі згодні, скажемо, що це якийсь компроміс, так би мовити. Це, звичайно, дуже часто відбувається, що мирні переговори відбуваються за рахунок когось, скажімо так. Будемо сподіватися, що це буде відбуватися не за нашого. А пане Олексію, наша розмова з вами відбувається напередодні суботи, а саме у суботу мають голосувати по пакет допомоги Україні 60 мільярдів. Скажіть, будь ласка, оці гроші вони можуть кардинально змінити ситуацію на нашу користь. На що б вони не були використані? Там багато варіантів знову такі це зброї і інші моменти. Але ось цей пакет, за який точиться така боротьба так багато місяців. Вони змінять ситуацію? Ну, будемо сподіватися, в принципі, всі всі дані для того, щоб змінила ситуація, є. Всі спеціалісти говорять, що нам не вистачає реально просто зброї, снарядів. Але це не буде панацея яка вирішить всі наші проблеми. І про це нам кажуть наші західні партнери, про це ми повинні самі розуміти, так? Наше військо дуже стомлене, наше військо повинно проходити ротацію тих воїнів, які воюють вже. По два роки їх потрібно чим кимось заміняти. І дуже багато ще буде залежати від успішності чи неуспішності успішності мобілізаційних заходів, які будуть відбуватися там через місяць-два в Україні згідно закону нового. Тому дуже багато факторів. Але ще скажу, в нашій ситуації ця допомога, якщо вона прийде і прийде найближчим часом, звичайно, вона, ну принаймні. Крім військових задач, вона ще виконує дуже важливу психологічну задачу. Так? Ми після неуспішного контрнаступу в минулому році, під якій були закладені величезні надії у населення, не зовсім, скажімо так, які можна виправдати. Але ми знаходимося як нації, як як українці, знаходимося в достатньо серйозні такі депресії. Загальний. І в принципі, я думаю, що після того, як. Ну просто я їм скажу так: ось, я мене в Києві дуже часто зустрічають люди, які мене там знають, по, -по, -по ЕТРА, в... в них останні дні одне питання: дадуть чи не дадуть американцям на моручия. Я сподіваюся, що це заспокоює їх хоч на якийсь час. Пане Олексію, це та ваша стаття називалася одна зі статей називалася США втрачає авторитет у світі, і це погано. І там є цитата: США послідовно уникають підтримки союзників не тільки Україну, але й Ізраїль. Китай розраховуватиме на таку саму відсутність реакції щодо Тайваню. Кінець цитати: чи дійсно, на вашу думку, США втрачають свою роль Гегемона у світі? І в такому випадку а світові тренди, про які ви писали ще 2004 року. Наскільки вони сьогодні змінилися? Яким буде майбутній поділ світу, за яким принципом можливо, які несподіванки нас чекають? Отак От багато питань в одному. Але ваш прогноз. Ну, я ж не кажу, що це погано чи добре. Це просто реалії. Після розпаду радянського союзу, сполучені штати взяли на себе. Роль всесвітнього, так так би мовити, жандарма. Скажем, що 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 жандарма? Світовий жандарм. У ну, жандарма це з радянських вислів, Ну, тобто єдиною світовою державою, такого рівня, як Радянський Союз, був дай сполучені штати залишили стільки е, е, сполучені Штати. І вони міцно тримали цю роль, дуже часто помиляючись, через те, що це не незвична їхня роль була. Бо до Другої світової війни Сполучені Штати все ж таки займали зюряні із ніську таку позицію в світовій політиці, так про що до чого зараз закликає Трамп в принципі Америку, і тільки після Другої світової війни Сполучені Штати стали дійсно світовою державою, і в протистоянні з радянським союзом, звичайно, так ну. Це сполучені штати були таким захистом для західної цивілізації чи там для капіталістичного світу, ну по різному можна звати так. А, а радянський союз він другу частину так мовити, підтримував. тих хто соціалістичний табір, ті, хто симпатизували радянському союзі. І як оця система проіснувала там 45 років, потім вона зникла. І Сполучені Штати 20 більше 30 років тримали це. І по і, і проблеми почали ще давно. Почались з не зовсім правильної реакції Сполучені Штати на терористичну атаку, так е, на те, що вони зробили в Ірації, що вони робили в Афганістані. Це дуже серйозні проблеми, саме через, мабуть, помилкове розуміння ролі Сполучених Штатів в цьому світі. Але вони це робили за цей час. Потужно виріс Китай за цей час. потужно виросла кластер економічний Європейського союзу. І за цей час, ну скажімо так, Росія з допомогою глобалізації, і в тому числі американських грошей, ну вона міцно встала на ноги і і всі реваншистські ці ідеї, які були звичайно до того, вони просто стали більш можливими для реалізації. І Сполучені Штати зараз повинні бути частиною, скажімо, такої системи. Бо ця система після ми це бачимо. Просто це ми яскравий приклад кризи ООН, кризи взагалі всіх домовленостей, які були існували після, після Другої світової війни. Це величезна криза. Практично, війна Росії проти України ще 2014 році, перекреслила всі ці домовленості, всі, весь цей порядок. Міжнародної безпеки, які існував а, з 45 го так, грубо кажучи, року. Тепер нове, треба створювати нові нові нову систему безпеки. І Сполучені Штати просто будуть грати якусь роль, але вже не Гемона. Я думаю, що а, Європа як найпотужніший регіон. От є в світі три кластери найпотужніших, так? Економічних, де найбільші економіки це Сполучені Штати, це Євросоюз і це Китай. Е, звичайно, що протистояння між Сполученими Штатами і Китаєм буде наростати. Євросоюз, до певної міри зараз намагається бути е, посередині, але ну, зрозуміло, що все одно е, цивілізаційно вони будуть разом, так? Але треба будувати нову систему. Просто головна проблема сприйняття сучасного американського істеблішменту, особливо дорослого, ну мається на увазі, таких, як той же Байден, це. Історичне сприйняття Росії як потенційного союзника Заходу, бо їм про це говорить постійно їхня історія, так? І Перша світова війна, Російська імперія була на боці Антанти, і Друга світова війна будучи союзником Гітлера, все одно Радянський Союз став союзником західних країн. І ця концепція вона поширюється і на майбутню можливу війну з Китаєм. Тому вони бояться. Поразки Росії вони бояться розпаду Росії. Ну і звичайно, десь з глибині душі вони бояться що ну ядерного апокаліпсису. Пане Олексію, питання таке. А скажи, будь ласка, доля ООН. Ну ми бачимо, що свою роль ООН не виконує ну напевно, з нашої точки зору, принаймні, і також інші міжнародні інституції. На вашу думку, як вони можуть бути реформовані? Ну чи їх взагалі будуть реформувати, і як це може статися? Це дуже складне питання. Я не юрист, а це серйозне міжнародне право. Як воно може мінятися? Ну, варіантів дуже так скажемо так безліч проблема в тому, що цього не хочуть дуже багато гравців, і в тому числі до певної міри цього не хочуть. Є певна інерція у країн, які в ООН займають домінуючу позицію, тобто в знаходяться постійні члени Ради безпеки, це країни переможці Звичайно, втрачати такі привілейовані позиції, як має Росія, Китай, Великобританія, Сполучені Штати та Франція. Вони не хочуть. Змін хочуть нові країни, нові потужні лідери, як то Туреччина, як то ну, це багато тут казати, так про багато країн, які за останні 30 років дуже сильно вистрілили і хочуть мати якийсь вплив на в тому числі питання міжнародної безпеки. А ви як політтехнолог, скажіть, будь ласка, ви можете спрогнозувати подальший розвиток найближчий розвиток подій між Росією та Україною у короткостроковій перспективі і довгостроковій. Якщо такі прогнози, ну я розумію, що це лише прогнози. Я ще раз ну, просто підкреслю, що це лише прогнози. Але ну, кожна своя думка, яка вона у вас? Ну, по-перше, якщо кажете, що я політтехнолог, я дійсно політтехнолог, то прогнози взагалі не моя справа, в принципі, я займаюся. Процесами політичними моделюванням цих процесів, направлення там, і так далі. Я не займаюся прогнозами. Це зовсім інша професія. І в принципі, ну скажімо так, я можу намалювати там сотні моделей розвитку подій. І в залежності, ну і в яка з них звичайно виправдається на певному етапі. Просто моя задача звичайно в тому, щоб бути готовим до, до реалізації будь-якої моделі. Тому знов ж таки, я тут я навіть не хочу. Я, я коли хочеться мені посміятися, мене дуже часто це питання питання задають. Я кажу, будь ласка, подивіться, ви постійно, як журналістам кажу. Ви постійно цитуєте різних політичних експертів, соціологів. Подивіться їхні прогнози кінця 2021 року на 2022 рік. Йому ну... посмієтеся, і ми всі посміємо. Я не хочу виглядати дурним і давати так само і такі самі смішні прогнози. На той момент дійсно там були можливо одиниці, які люди, які говорили про те, що буде повномасштабне вторгнення. Ну але... це було пальцем пальцем в небо здебільшого. Я знаю всі прогнози, я вивчаю, це моя професія. Пальцем, пальцем в небо було так. Я не це не з критикою, це просто з нерозуміння, що є безліч факторів, на які не можна раціонально пояснити. А... Раціонально Вплинути, бо логіка Путіна, логіка його режиму була одна, і в певний момент через якісь фізіологічні зміни в самому путіну, через якісь фізіологічні зміни в його оточенні, через ще якісь моменти, так би мовити, бо через авторитарні режими вони більш стільні до авантюрних рішень, так би мовити, так? Бо демократичні режими вони дуже сильно обмежені інституціями. Навіть Трамп не може взяти і тупо розпочати якусь війну чи вкинути гроші кудись. Так йому потрібно затвердження Сенату, Палати представників, адміністрації самого Білого Дому і без інших питань. Є класична історія його помічника, який написав це в книжці свої спогади про про президентства Трампа. Ну це просто приклад, щоб розуміти, як приймаються рішення в Америці, чому так довго ми чекаємо допомогу. І Якось е е Трамп захотів в Білому домі поміняти штори. Він як бізнесмен, звичайно, в його офісі, в його, на його бізнесі, так, це б зробили за годину максимум, так? Це не могли зробити протягом півроку. Як він все ж таки поцікавився, коли ж нарешті буде змінені штори, ми пояснили, що для того, щоб змінити штори в овальному кабінеті, потрібно пройти. Через безліч структур, починаючи від служб безпеки, закінчуючи службами протоколом. І це буде займати ще півроку. До речі, дуже цікавий приклад. Пане Олексію, на жаль, час нашого нашого ефіру завершено. Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. І нагадаю, що з нами на зв'язку був гість нашої програми. Це Олексій Голубуцький, політтехнолог, заступник директора агентства моделювання ситуації. Дуже вам дякую ще раз і на все добре. До наступних зустрічей.